4 червня. Позбавляємося від старого я. Уважно перечитуючи перші 5 кроків, ми задаємося питанням, чи не упустили чого-небудь із виду? Адже ми будуємо арку, через яку нарешті пройдемо вільними. Чи готові ми дозволити Богу звільнити нас від усього, що ми визнали небажаним для себе? Анонімні алкоголіки, сторінка 75-76. Шостий крок – останній з підготовчих. У перших 6 кроках я активно використовував молитву, але ще жодного разу не звертався до своєї вищої сили з прямим проханням. Я визначив свою проблему, прийшов до переконання, що рішення є, налаштувався на пошук цього рішення, прибрався в будинку. Тепер я запитую себе, чи готовий я жити в тверезості, змінюватися на краще, позбутися свого старого «я». Мені потрібно визначити, чи дійсно я готовий змінитися. Я аналізую все зроблене і готуюсь до того, що Бог позбавить мене від всіх недоліків мого характеру. Адже в наступному кроці я скажу Творцю, що готовий, і попрошу у нього допомоги. Якщо я старанно заклав фундамент свого одужання і хочу змінитися, значить, я готовий приступити до наступного кроку. Якщо ми все ще чіпляємось за щось, що не хочемо відпускати, то просимо Бога допомогти нам набути цього бажання.